Доброго дня! Сьогодні я в селі Денихівка. Отака двокімнатна квартира в двохповерховому будинку. Тут приблизно шість, напевно, квартир і квартира на першому поверсі. Знаходиться квартира в центрі села Денихівка, дві хвилини до школи. Поруч аптека, нова почта, магазини, магазин побутової техніки і будівельних матеріалів. Два ставки зовсім поруч, лодочна станція. До Києва сто шістдесят кілометрів, до Тетіїва маршрутка ходить кожну годину і до неї, до самої, проїжджає повз самий будинок. В квартирі є вода, є газ, отака невеличка територія, дворик огороджений. Самі господарі проживають не в цьому селі, тому зайти в сам будинок чи квартиру я не можу. На перший похват там є меблі, є газова плита. Ось така сьогодні у нас кімната. Ще у нас двохкімнатна квартира в двохповерховому будинку. Кого зацікавила дана інформація, я надам номер господаря. Квартира коштує шість тисяч доларів, можливий торг. Нагадую ще раз, що торг ніхто не відміняв і можна торгуватися. Інколи скидають навіть доволі велику суму грошей. Все буде Україна, на все добре, до побачення. Хочеться доповнити до даного будинку, що він побудований ще до революції, тріщин сколів немає, будинок жилий, там проживає декілька сімей. Є задній двір, де є погріб і хлівчик.
Також земельної ділянки, земельної ділянки немає біля будинку, але її взяти не проблема, звернувшися в сільську раду. Також ще нагадую, що маршрут на Київ декілька кожного дня і повертається декілька кожного дня. До Києва сто шістдесят п'ять кілометрів, до Білої Церкви вісімдесят кілометрів, дорога асфальтована, центр міста, аптека, ветаптека, магазини, поліклініки, школа, ставок, все в хвилині ходьби, а то ще й менше, магазини. Кого зацікавила дан... Кого зацікавив даний будинок чи квартира, певно, що це квартира, пишіть в коментарях, підписуйтесь на мій канал, все буде Україна. До перемоги разом!